Усім привіт! Кажуть, що вода — це життя. Я згоден. Але коли ти повертаєшся додому, а твоє життя у вигляді трьох тонн води вирішило поселитися у твоєму підвалі, ні, це вже не життя. Це катастрофа! Дякую, дякую. Дякую. Знаєте, що найгірше? Коли ти вже змирився з цим і починаєш виносити воду відром, а вона повертається. Так ось, забудьте про відра. Я презентую вам VitalsAqua D T шістсот тринадцять S. Потужність п'ятсот п'ятдесят ват. Відкачає за лічені хвилини. А тепер про головну фішку. У нього є поплавок. Це його власна голова. Він сам вирішує, коли вмикатися і коли вимикатися. О, вода! Клац! Працює. О, води нема! Клац! Вимкнувся. Навіть мій будильник так не працює. І він легкий. Важить, як три палки ковбаси. Можна переносити куди хочеш. А корпус із пластику. Так, він водостійкий. Для насоса, знаєте, це непогана особливість. Так що, друзі, не давайте воді шансу зіпсувати вам настрій. Купуйте насос VitalsAqua D T шістсот тринадцять S.